Откуда готовилось, я вам сейчас покажу, откуда готовилось нападение на Беларусь. От хто забув, я вам її нагадаю, взагалі варто, в принципі, її нагадати. А, раптом я її, воно так мене сплила у пам'яті, коли я е, прочитав, що в Київському університеті імені Тараса Шевченка білоруську мову будуть викладати для студентів. Ректор цього вишу Володимир Бугров каже, що білоруська мова – це мова не лише самопроголошеного президента Лукашенка, а в першу чергу це мова білоруського народу. І це мова біло... воїнів білоруських формувань, які воюють з Російською Федерацією у складі Збройних сил України, які виборюють свободу і незалежність для України і для своєї а, батьківщини. Звичайно, це викликає серйозну дискусію. Тому що откуда готовилось нападіння на Білорусь? Ми пам'ятаємо взагалі позицію Олександра Лукашенка, взагалі позицію Білорусі з приводу війни Росії проти України. Ми вирішили запитати у людей на вулиці, а що вони думають з приводу білоруської мови.
Наша нам та білоруська мова?
Чого?
Не хочемо. Каца, з кацапами діло мать не хочу. Кацапи є кацапи, все. І Білорусія, і батько їхній, і все. Не хочу бачити.
Я вважаю, що будь-які мови потрібно вивчати, бо це все ж таки розвиває <laughs> людей і мають знаходити спільну мову. А тут більше студенти мають обирати, чи хочуть вони це вчити, чи ні. Це як з англійською.
На цей стан, що твориться в країні, білоруська мова вона не потрібна. Ну, це моя така думка.
Чим вона нам заважає?
Ну, вона нам не заважає, але ну, у нас зараз тільки українська, хай буде англійська і все. А білоруська, я думаю, що не потрібна.
Комусь, мабуть, це треба, <laughs> якщо відновлять, але я лично проти. Вони не риба, не м'ясо, ті білоруси, в отношении України. Я считаю, белорусский народ себя проявил плохо в отношении всех событий украинских. Им до лампочки, что тут творится. Особенно верхушки ихние.
Не потрібна із-за того, що вони наші враги. Розумієте?
Я не знаю, для чого в Україні білоруська мова просто. Для чого молоді вчити білоруську мову в Україні. Типу, ну, я не знаю насправді.
Кажу вам чесно, батька повісить треба за його білоруською мовою.